Вітаю! Сьогодні я поясню вам, що таке імбаланс і як правильно його використовувати в своїй торгівлі. Це дуже корисно для новачків, і ви зрозумієте, де ховаються великі гроші на ринку. І це допоможе вам торгувати.
Ось ми перейшли на реальний графік. Зараз я вам постараюсь пояснити більш детально, як взагалі працювати від цих імбалансів, що це таке, які є види тих імбалансів, їх є три. І дам вам в кінці відео індикатор, який допоможе виділяти імбаланси. Але пам'ятайте, що індикатори не дають стопроцентної впевненості для аналізу, тому використовуйте їх розумно. Далі перейдемо на графік. Я вам спочатку покажу на моделі, а потім перейдемо на реальний графік, на симулятор ринку, я вам все гарненько, все чітко вам покажу. І тоді перед початком відео, як завжди, підтримайте лайком, а якщо щось буде незрозуміло, то обов'язково пишіть в коментарях. Поїхали. Є в мене два види імбалансу, це низхідний і висхідний, тобто, тобто медвежий і бичий. Чому в мене чорні свічки, чому білі? Тому що мені так удобніше. Давайте припустимо, там чорні це червоні свічі, а білі це зелені. Що таке імбаланс? Імбаланс – це трьохсвічна формація з пустотою всередині. Тобто, ось дана зона, ось ця, вона пуста, і це буде наш імбаланс. Тобто ціна буде підходити до даної зони, давати тест даної зони і йти нижче. Це медвежий імбаланс. Також є бичий імбаланс, так само є зони. Як ми виділяємо? Взагалі ми виділяємо по тінях свічі, тобто від нашого мінімуму до нашого максимуму тіні, тобто від звідси сюди. Ось так. Це буде рахуватись правильний імбаланс. Це трьохсвічна формація. Е, також ви можете побачити на графіку дуже частенько ось такі імбаланси. Тобто ось так може виглядати. Ну, до прикладу. Так само ось тут може виглядати так, ось тут так. Ну, взагалі, це неправильні формації імбаланса, вони будуть неправильні, і це не буде вважатися імбалансом. Імбаланс вважається тільки ось так. Навіть якщо немає тіні, ми просто беремо і ставимо ось так. А є ще один вид імбалансу, це інвертація. Тобто, якщо ми, наприклад, очікуємо рух вниз, давайте, наприклад, візьмемо даний імбаланс. Ось так. Ми очікуємо рух вниз від даного імбалансу. Тобто чекаємо підхід ціни сюди і йдемо нижче. І в нас появляється такий геп, тобто імбаланс ще один. Тобто ціна просто виривається вверх і утворює нам ще один імбаланс. Ось так, до прикладу. Я не буду брати ось ці тіні, тому що Добре. Як ми працюємо від даного імбалансу? Ми виділяємо не ось цей діапазон, а виділяємо ось цей діапазон. Тобто ми працюємо від даної зони, але ми працюємо в лонг. Тобто, тому що він перебитий і ця зона буде вважатися сильнішою. Тобто, як сильнішою? Всі зони однаково відпрацьовуються, але ця зона буде вважатися лонговою вже зоною, і від неї ми будемо працювати. Тобто ми не працюємо вже від цієї зони, від цього імбалансу, а працюємо від цієї. Тому краще перейти на графік, потрену-, тому краще перейти самому на графік, потренуватися. Я думаю, у вас вийде, тому що це легко виділяти дані імбаланси. Так, давайте перейдемо взагалі на реальний графік. І що можемо побачити? Тут можемо побачити імбаланс. Я використовую його на чотирьохгодинному таймфреймі, а на одногодинному таймфреймі можна використовувати для уточнення. Тобто, наприклад, на чотирьохгодинному таймфреймі у нас один імбаланс, перейдемо на годинку, там, наприклад, буде, ну, два імбаланси. До прикладу, ось, як тут можете побачити, тут один є, тут нижче ще один є. Ось такий маленький, але ми його не, не будемо, не будемо використовувати, тому що потрібна насмотреність, як то кажуть, щоб ви взагалі оприділяли те. Тому переходимо на чотиригодинний таймфрейм, запускаємо симулятор ринку і дивимося, як рухається ціна. Так, ціна пробиває дану зону, утворює даний імбаланс. Ми його виділяємо від мінімума ось цієї свічі. І ось так. Дивіться, зближуємо графік. Ось так. Ось тут виділили, так, поставили, далі. Хоп, все, імбаланс у нас є. Запускаємо графік, дивимося, як ціна відреагує на даний імбаланс. Ціна заходить в даний діапазон. Ну і по ідеї вона буде рухатись нижче, тому що це медвежий імбаланс. Дивимось далі. Ціна заходить в даний імбаланс і залишає нам ще один імбаланс. Взагалі, якщо у вас виникає ось така ситуація, два імбаланси, взагалі краще працювати від першого імбалансу, тому що другий він буде теж перекритий, він може бути перекритий одразу, може бути перекритий пізніше. Але ми торгуємо завжди від першого імбалансу, тому що це виступає перша неефективність, тобто перша зона, з якою ціна зіштовхується. І очікувано ми можемо прийняти, що ціна від даної зони буде рухатись нижче. Дивимось.
Ціна дає даний імпульс, тестує імбаланс. І що ми тут бачимо? Правильно. Ось тут ми утворюємо ще один імбаланс. Ми його ось так виділяємо. Очікуємо тепер підхід ціни в дану зону. І далі вверх. Дивимось. Так, ціна пробиває дану зону, тобто заходить в даний імбаланс і дає реакцію вверх до даного імбалансу. Також ціна дає реакцію від даного імбалансу, тому що вона його пробиває. Дивіться, що ми можемо зробити, як заходити навіть в позиції. В позиції можна використовувати імбаланс як точкою входу і як е, ціль для ціни. Тобто ми знаємо, що тут є вверху імбаланс, і тут у нас внизу імбаланс. Наприклад, візьмемо чуть-чуть графік назад. Ось так. Візьмемо. Ми виставляємо угоду в лонг, наприклад, до даного імбалансу. А від даного імбалансу ми будемо виставляти угоду в шорт. Тобто ось так. Але це, це також потрібно відштовхуватись від вашої торгової стратегії і не тільки від імбалансів, але воно так працює. І так, наприклад, ціна заходить, забирає наш тейк, забирає нашу позицію, дає нам тейк і далі забирає знову, наприклад, нашу позицію від даного імбалансу, тому що ми використали е, даний імбаланс як ціль. І від даного імбалансу вона рухається нижче. І все. Ось так просто все працює. Далі ми виділяємо знову імбаланс, ось так. Це ми видалимо поки. Нам це не потрібно. Ось дану зону ми виділили. Все. В цій зоні ми, наприклад, виділили її на чотирьохгодинному таймфреймі. Далі ми переходимо там на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, шукаємо злом структури і працюємо по стандартному принципу. А якщо чогось не знаєте, то обов'язково пишіть в коментарях. Якщо інформація корисна, то обов'язково теж підписуйтесь. Буде багато контенту в плані цього, буду вам старатись допомагати. Дивіться, ціна дає реакцію знову від даного імбалансу. Далі наблюдаємо за ціною. Хоп-хоп. Дивіться, ціна має у нас імбаланс. Ось тут виділяємо його. Ось так. Дивіться, знизу у нас є ще один імбаланс. Ось тут. Його ми теж можемо виділити, тому що, як ми знаємо, ціна працює від першої зони, потім вона може від другої зони попрацювати, дивіться.
Хоп. Заходить, бачите, відпрацювала від даного імбалансу, пішла вище. І попрацювала потім від даного, від цього імбалансу, тобто пішла нижче. Дивимось далі. Хоп, ціна знову залишає імпульс, тобто імбаланс. Ставимо тут зону нашу, ось так. Дивимось. Ціна заходить в даний імбаланс і знову йде вище. І так можна безконечно. Надіюсь, я вам все е, просто пояснив. Вам, вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк. І давайте перейдемо до індикатора. Так, видаляємо це все поки. І заходимо сюди, там де індикатори, і вписуємо даний індикатор, імбаланс, детектор. Я його залишу в описі, ви собі можете скопіювати і в пошуку його ось тут знайти. Включаємо. І ось тут ви можете побачити, він абсолютно всі ці зони, від яких ми відпрацьовували, він їх показує. Тобто ось тут ми були виділяли імбаланс, ціна давала реакцію далі. Ось тут два імбаланси ми виділяли. Ось тут один імбаланс, ціна дала реакцію, ось тут. Тут є маленькі, але ми їх не використовуємо, тому що вони всередині структури, ми це не враховуємо. Ми краще враховувати такі великі імпульси і спочатку тренуватися без цього. Спочатку самі ось так візьміть, повіділяйте імбаланси, а потім вже звіряйтеся. Тобто на постійній основі я вам не, не рекомендую використовувати даний індикатор, тому що краще самому це все оприділяти, а вже більш з часом ви вже будете більш точніше оприділяти дані імбаланси. Тому е, обов'язково практикуйтесь. А якщо хочете дізнатися взагалі про сітку Фібоначчі, є ще така, є ще такий інструмент сітка Фібоначчі, тоді переходьте, в мене є там відео, де я розповідаю про сітку Фібоначчі. Тому, якщо вам відео сподобалось, обов'язково підписуйтесь та не забувайте ставити лайки. І якщо чогось не розумієте, пишіть, я вам відповім. Всім до зустрічі!
А перед початком відео обов'язково підписуйтесь та не забувайте ставити лайки під відео.